Вітер з поля, хвилі з моря. Вознов на вожі Хомка шпіват, воду повіз тую найліпшу солодкої керниці бабам же сапають в степу. Поважний, моцний і великий, він в першу войну воював. Підкрутить вус, і знов кавалер, хоча й уж має купу літ. Сусідка го, стара рачучка, зрання свище, а пальма літат, кури ганять, жиби не клюли виноград. І аж потім з козами ще водять. Во Радіон її з дверей зазират, придерне в очі і бурчить. Такий він є, його не переробиш, вісімдесят то юж не сім. А баба Ніна юж тая всіх найліпша, марного слова не повіст. Та май за нев Павлінка, тая же вночі майдає ліхтарку, коли на базу йде. Є ж коло студні баба Катя. На картах що тобі повіст, часом такого ж й не тра. Якби не знав, то ліпше спав би ж. На другий бік пічкур. Надутий все, як бомок грубий, пора йде вулицею й нема. Якби не йшов, ніби й не било. За балков гет стара Стахнічка. Та я же драбцю літат все, бо є для кого, бастрів купа. Куров хадьом клене в степу, не видного, а чути. Чого ж не знав, то будеш знати, навчит, іноче траба то. Вовуйчо мій Стефан, як в Гоголя, ти ж гуска, господар, в селі його не силить ніхт. В Гузихи Ганки три сини, а Юзва футболіста. Вот томошівець наш Адам, хоча й ще пише швед, і Юрчо з ним малий, той сам же ще найліпше в школі вчить. А Ганя тішить ще, бо своє. Звірков Іван з трома синами найліпші ковалі в селі, то старожили пам'ятають.
На краю самим за селом там жиє дід Калюнчик. Малим ще так назвали його, дуджі ж не поразвали. В селі зашпіват чути за селом, то знають всі Назарова, другая ти ж Марія, і на гуц подай, тая такая. В Кіраківчі на краю баба Ганюшка жиє, в землянчі, як сама старій, а може й старшій. Ту Макариха, тая юж помалю, що видить, чує і всіх вчить. Воюзик, о, той вміє жити, тяжко не робить, а що є. Я ж тама, як до склепу Манька кепська, вупшенка, та як ми, і ноже вроджена на всході, то запітуха тим, хто ще з історіїв не знає. А без дорогу гуска Гриц. До него й на порозім, то дядьо мій, то свій. Ген-ген, на Волинь їду, повів до Янтка Думарат і рихтував си торбу. То Фросінія й Василій піщетами торгують все, то що від них в селі малиї, як дзвоники великих будять псів. Дев'ять дітей в старої гольманехи, а з дому ж єдного не дасть. Такі тут й всі в селі. Юж чути Валентина знов. Веселий, та як все, я ж годі звести ще на ноги. Вогилько гдира вупшинин, нікого не знервує і нігде не нервує сам. Бич в стужках всьой з рамен му звісат. Нінцин Петро зі степу йде за чередов, нінча зазира з фіртки, чакат го в Кіраківчі за ставом. Згадав бим всіх, і навіть тих, що юж над ними земля ще зрімнала, нема й тих, що знали їх минуло. Вітер з поля, хвиля з моря.